Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Можливо, закашлююсь, можливо, ще щось. Обережно, будь ласка, я себе просто погано трошечки почуваю. Тільки но ви хотіла давайте я інакше поясню. Карта, яка мені тільки що попалася на очі, не дуже добра. Це можуть бути якісь прильоти, дуже такі критичні, недобрі. Якісь скандали можуть бути сьогодні. Якось так. Прорив десь ворога може бути. Тому що лицар мечів – це негативна карта, скажімо так. Вона рідко коли програється позитивно. Гаразд, у нас три позиції. <clears throat> Горло мене болить, тому вибачайте. Гаразд. От, якось так. Ну що, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, у вас королева кубків. Ви знаєте, це чуттєва сторона, це емоції. Сьогодні може у вас або бути апатія, тобто вам паралельно до всього може бути, ось, або у вас буде психо, такий, знаєте, ізбиток, як би сказати, емоційний дуже день може бути. Ви можете нервувати, ви можете ревнувати. Ось, тому що ця карта, вона має дві сторони. Кубки – це емоції, це емоції, які можуть зашкалювати. Ось. З другого боку, це королева кубків, це така бездіяльна трохи королева. Тобто вона чекає у моря погоди. От, можливо, вам і захочеться сьогодні зайнятися собою, своїми емоціями, своїми почуттями, розумієте, відійти від справ. Ця карта <coughs> так і радить, мої дорогенькі, відійдіть від справ, займіться собою. Можливо, хтось, до речі, сьогодні закохається. Якщо ви чоловік, то точно вам сьогодні дорогу перейде якась білявка, якась красуня з голубими очима, можливо, з зеленими очима. Ось, як то кажуть, відьма якась така, але дуже симпатична. Ось, карта номер 2. Тут у нас теж кубки. Це, скоріше за все, якась ностальгія, якась емоційність, але з минулим, з колишніми. Це може бути просто ви будете ностальгічно згадувати: о, до війни було краще, о, при Кучмі там, чи при Януковичі, там ще щось. Знаєте, це коли людина про щось жалкує.
А чому я не зробила так? По цій карті дуже часто проходить, ми жаліємо, ми згадуємо, ностальгуємо за якимись колишніми часами, за дитинством, ось, за якимось, можливо, неправильним зробленим вибором. Ось, не жалкуйте, живіть, насолоджуйтесь тут і зараз. Але може бути дійсно, що повернеться до вас якийсь... Ой, <coughs> я вибачаюсь. Правда, у когось стопроцентово. Або згадаєте ви про нього, або він про вас і напише, наприклад. Або пролайкає, вподобає вашу світлину. Якось так. Карта номер 3. Дивіться, тут якась нестабільна ситуація. Вам захочеться втримати її. Карта так і радить. Намагайтеся втримати ситуацію, але це не говорить про те, що ви не намагаєтеся втримати когось. Ось. По цій карті дуже часто перебивання з ноги на ногу, тобто коли не хватає грошей, коли у вас фінансове становище дуже хитке. Ось по цій карті воно так і проходить. Будьте обережні, сьогодні бажано не тратити гроші, тому що можете потратити не на той продукт, який дійсно вам потрібний. Погана якість може бути. Тому притримайте гроші, ось, і перебивайтеся далі, скажімо так. Тому що по цій карті дуже часто йдуть ще переміни. У вас ідуть переміни. А тут вже залежить від того, до цих перемін ви були в хорошому стані чи ви були в поганому. Якщо вже гірше нема куди, то значить буде в хорошу сторону. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. На все добре.